Так.
Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для уроку нам потрібен робочий зошит, тиждень 15, сторіночка 34, ручки, кольорові олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку. Читаємо разом зі мною. Бути людиною.
Бути людиною.
Така тема сьогоднішнього нашого уроку – бути людиною. Зараз ви побачите відеофрагмент. Дивіться дуже уважно, потім ви мені скажете, що вас вразило, що здивувало в цьому відеофрагменті. Готові? Увага на екран.
Доброго ранку, мене звати Тетяна. Я працюю кондуктором більше 3 років. Робота в мене, хоча важка, але цікава, тому що робота полягає у спілкуванні з людьми. У мене бувають, йдуть пасажири, які плачуть, і я підходжу, і хоча, можливо, нам це не дозволяється, але я намагаюся сказати втішне слово, зробити комплімент, обадьорити людину, сказати щось хороше, обнадійливе, щоб людина не засмучувалась. Я всім пасажирам бажаю гарного настрою, гарного чудового дня, успіху, вдачі і, звичайно, здоров'я. Якщо людина буде нести в собі позитив, вона буде його розповсюджувати, і цей позитив буде передаватися іншій людині. Тому я стараюся з людьми розмовляти позитивно, гарно, ввічливо, підбадьорувати їх. Ось. І, звичайно, чекаю від людей також доброго слова.
Так, а вам зустрічався такий кондуктор в трамваї або в тролейбусі?
Ні.
А що вас вразило?
Ні. Ні.
Що тут такого незвичного?
Мені попадався. Я уже в городе был. Да, там
Крістіна. Крістіна.
Она там всегда, когда пассажирам грустно, там идут их и
Так, добре, дякую. Марійка, а що тебе здивувало в цьому відеосюжеті?
Мене здивувало, що та жінка працювала на кондитера майже 3 роки.
Кондуктором, да, це людина, яка видає квиточки в тролейбусі або в трамваї. Святослава, а що тебе здивувало?
Мені здивувало, Блин.
Що?
Вона работає кондуктором.
Да, ти, мабуть, не знав, що є така професія, да? Сьогодні ти дізнався про це. Добре.
А?
Ще хтось хоче сказати, що його здивувало?
Так.
Михайлик, а тебе щось здивувало в цьому сюжеті?
Ну, мені ще робота здивувала.
Бувало.
А що саме, Михайлик, тебе здивувало?
О, кошка вилізла.
Михайлик, що саме тебе здивувало в цьому сюжеті?
Допомагав.
Що допомагає людям, да? Кондуктор допомагає людям допомогти, так, сказати приємне слово, підбадьорити людину, так, заспокоїти. Це дуже добре. Тобто цей кондуктор, ця жіночка, да, вона намагається бути людиною, бути людяною. Добре, розгадаємо ребус в завданні 2. Хто знає, що зображено на першому малюнку?
Олена Володимирівна.
Що це таке? Діти, хто знає, що це таке?
Провода.
Так, а українською мовою це буде дріт.
Олена Володимирівна.
Напишемо слово дріт. Так, що означають дві коми в кінці? Нагадайте мені дві коми. А?
Брати дві
Прибираємо дві останні літери. Що залишається в нас?
Д.
Др. Далі, яка буковка у нас іде?
У.
У, добре. Хто на третьому малюночку зображений?
Жаба.
Жаба. Пишемо вгорі слово жаба. Як ми напишемо жаба?
Жаба.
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 Ж.
Що означає двієчка перекреслена?
Жаба.
Яку літеру треба прибрати?
Вона
Другу буковку А. І що в нас лишається? Випишемо всі літери і подивимося, що в нас вийшло. Беремо ручку, пишемо перша літера Д, друга літера у нас яка, підказуйте мені?
А.
Р, да? Третя літера У, четверта літера Ж, потім у нас літера Б і потім літера А. І читаємо, яке слово ми сьогодні прочитали.
О. Дружба.
Дружба. От таке слово ми сьогодні розшифрували.
Дружба.
Слово дружба. Чудово. Ну що ж, прочитаємо тлумачний словничок і дізнаємося нові слова. Читаємо за мною луною. Завірюха. Ще раз.
Завірюха.
Завірюха.
Сильний вітер зі снігом, метелиця, хуртовина.
Метелиця.
Жменя, ще раз, жменя.
Ня. Ня.
Тут кількість чого-небудь, що вміщається між зігнутою долонею та пальчиками. От подивіться, отак поставте ручку і зігніть ось так от пальчики, зробіть з них таку, як чашечку. І от все, що сюди вміститься, от у вас там цукерки або горішки, це буде жменя.
Або ластик.
Жменька цукерок, жменька горішків, жменька, що ще можна?
Жменька ластика.
Да, правильно, жменька ластиків може бути, будь-чого. Да? От все, що ми можемо сюди помістити в нашу долоньку, це буде жменька.
Жменька ручок. Олівців кришечок.
Подивіться, будь ласка, на екран.
От жменька.
З'ясуємо ще раз значення виділених слів. Подивіться, будь ласка, покажу вам завірюху, щоб ви краще собі уявили. Це сильний вітер.
Завірюха – сильний вітер зі снігом, метелиця, хуртовина.
Куда пропал? Ручку потерял.
Так.
Жменя.
А вот здесь.
Тут кількість чого-небудь, що вміщається між зігнутими долонею та пальцями.
Да, от жменька ягід, наприклад. Зрозуміли, що таке жменя і завірюха? А тепер беремо синю ручку і читаємо вправу повітряні кульки.
Так.
За мною луною. Завірюха, жмені, на дворі, зіщулившись.
Завирюха.
Олівчик в руках. Завірюха, жмені, на дворі, зіщулившись.
Завирюха. Дворі.
Зелена ручка. Читаємо втретє, запам'ятовуємо. Завірюха, жмені, на дворі, зіщулившись.
Завирюха, жмені, на дворі зійшли.
Поклали ручку, зробили глибокий вдих. Слухаю.
Завирюха між жменя
На дворі.
Молодці.
дворі.
Допомагаємо ведмедикові за мною луною. Під тополею.
Тополем.
Першокласник.
Клас.
Ураз.
На
Назустріч. Олівчик в руках. Вдруге читаємо разом. Під тополею.
ле
Першокласник.
Першокласник.
Ураз.
Раз
Назустріч. Павлушка, читаємо разом з усім класом.
зустріч.
Зелена ручка. Втретє читаємо разом. Під тополею.
Під тополем
Першокласник.
Першокласник.
Ураз.
раз на
Раз на
Назустріч.
зустріч.
Поклали ручку, поставили пальчик, зробили глибочезний вдих і прочитали всі слова на видихові.
Під тополем Ура.
Молодці!
На.
Сьогодні ми з вами читаємо оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Завірюха». Поставили всі пальчики на початок оповідання. Слухаємо уважно, диктор нам читає, ми слідкуємо, запам'ятовуємо, як правильно читаються слова, щоб потім прочитати їх правильно. Приготувалися, починаємо.
Ой.
Уранці Толя вийшов із хати. На дворі вила завірюха. Вітер кидав цілі жмені снігу, свистів, дерева грізно шуміли. Зіщулившись, Толя став під тополею і думає: мабуть, не піду я до школи.
Не піду.
Страшно. Аж бачить Сашка під вербою стоїть.
Шапка під стоїть, шапка
Сашко теж першокласник, живе поруч через дорогу.
жива.
Він теж вийшов на вулицю, щоб іти до школи.
Він теж вийшов, щоб іти до школи. Йому теж страшно.
Йому теж страшно. Ураз хлопчики побачили один одного. Їм стало радісно. Де й подівся страх. Вони побігли один одному назустріч, узялися за руки і пішли до школи. Завірюха вила, свистіла та більше їх не лякала.
Скажіть мені, будь ласка, чому ж хлопчикам стало радісно? Чому завірюха вила, свистіла, а хлопчиків більше не лякала? Чому це так сталося? Хто здогадався? Так, Марійка, чому так здогадалась?
Можна я?
Чому так сталося?
Тому що якщо ти з кимось, дорослим чи зі своїм другом, вам ніколи не буде страшно.
Угу, дякую. Варвара, що ти хочеш додати? Чому їм?
Тому що вони зустрілися з друг другом.
Да, і вдвох їм уже не так страшно, правда, як по одному. Добре, ну що ж, мої любі, прочитаємо цей текст. Беремо синю ручку і читаємо разом. Приготувалися, саджаємо слова в човники.
Ура!
Уранці Толя
Толя
Я
вийшов із хати.
і К на била заварюха, вітер кидав
На дворі вила завірюха. Вітер кидав цілі жмені снігу.
жмені сніг,
Павло, бери ручку.
дерево гриміло, шуміло,
Свистів. Дерева грізно шуміли.
доля та то
Зіщулившись, Толя став під
Тополею
і думає, мабуть, не я до школи, страшно.
тополею і думав: мабуть, не піду я до школи.
Аж
Страшно.
Сашка під вербою стоїть.
Переходимо на нову сторіночку, читаємо далі. Аж бачить Сашка під вербою стоїть.
Сашка теж живе поруч через дорогу
Сашко теж першокласник, живе поруч через дорогу.
на вулицю, щоб йти до школи.
Він теж вийшов на вулицю, щоб іти
Страшно. Ура!
Побачили один одного.
до школи.
Побачили один одному
Йому теж страшно.
Де
Ураз хлопчики
страх.
поглянь
побачили одне одного.
де й подівся стара
Їм стало радісно.
Йому руки
побігли
Де й подівся страх?
пішли
одному назустріч, взялися на
Вони побігли один одному назустріч,
назустріч,
й
узялися за
взялися за руки,
до школи.
руки й пішли до школи.
пішли
Завірюха
Завірюха вила, свистіла та більше їх не лякала.
стала витися та більше їх не лякала.
Лякав.
Чудово. Беремо маркер, прочитаємо про те, де ми ще раз, яка була погода на дворі, читаємо і виділяємо. На дворі вила завірюха, вітер кидав цілі жмені снігу, свистів.
Вітер сюда.
Тимур зараз мені покаже, де він виділив ці слова, які я виділяю на екрані. Дерева грізно шуміли, розумнички. А ну покажіть мені свої зошити, я хочу побачити, де ви виділяєте слова так само, як я це роблю зараз на екрані. Покажіть мені, де ви виділили маркером речення, яке ми прочитали зараз.
Чекаю Єгора, Макара, Ангеліну, Вадима чекаю, Святослава чекаю, не бачу їхні зошити.
Побач.
Ангеліно, де ти є? З'явися, будь ласка, на уроці.
Олена Володимирівна.
Розумнички, опустили. Добре. Скажіть мені, будь ласка, а кого побачив Толя? Хто був уважний, запам'ятав? Кого Толя побачив? Софійка Стеблова. Толя.
Коля побачив свого друга.
Правильно, а як його звали? Хто запам'ятав?
Можна я?
Так, Толя побачив Сашка. А де ми про це можемо прочитати?
Я.
Знайдіть, будь ласка, це речення. Де про це написано? І хто нам може, хто вже знайшов, хто може на екрані нам показати? Тимуре, будь ласка, бери, Тимур, інструмент і покажи нам, де написано про те, що він побачив Сашка. Вадиме, веди себе нормально на уроці.
Зараз.
Так, Тимур нам допоможе зараз. Будь ласка, Тимурчик. Давай, виділяй і читай.
Сашко.
А, це ти читаєш нам про те, хто в нас Сашко, а ми маємо прочитати, кого він побачив. Допомагайте нам, будь ласка, хто може нам. Марійка, виділи, будь ласка, де про це прочитати?
Можна я?
Марійка знайшла? Так, виділяємо. Кажи. Аж.
А Сашко під вербою стоїть.
Беремо маркер і всі разом читаємо і виділяємо. Аж бачить Сашка під вербою стоїть.
Під
Ось так, правильно, ось під вербою стоїть. Ось така погода, бачите, була, подивіться на малюнок. Завірюха, сніг, сніжинок багато. А ви знаєте, я вам пропоную також вирізати сніжинку. У вашому зошиті для творчих завдань всередині зошита є дві сніжинки. Розгорніть зараз, будь ласка, цей зошит свій для творчих завдань.
Ні.
От подивіться, у вас отакі сніжиночки, їх у вас дві, бачите? Ось тут у вас є отакий шаблон.
Так.
Потім нижче, бачите, ось циферками позначені кроки. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Це показано, що треба зробити. Бачите, це така інструкція. От можна отак повернути зошит і подивитися, що слід зробити. Спочатку треба зігнути навпіл. Подивіться, ось по цій лінії, по діагоналі.
Виріжете оцей квадратик, зігнете, як показано на першому малюночку, потім як на другому, потім як на третьому, потім як на четвертому, на п'ятому виріжете, і у вас вийде ось така сніжинка. Хто сам не впорається, попросіть допомоги мами і тата. І ви таких сніжиночок зможете вирізати дві і навчитися гарно вирізати сніжиночки. Покажете мені завтра свої сніжинки? Домовилися?
Так.
Домовилися. Ну що ж, мої любі, ми на цьому з вами урок завершуємо. Сподіваюся, ви тепер зрозуміли, що коли ви не самі, а поруч із вами друзі, то вже нічого не страшно, да? Ні завірюха, ні будь-які труднощі. Тому вчимося дружити і знаходимо собі побільше друзів. І тоді нам буде зовсім не страшно. А ми наш урок на цьому завершуємо.